Тому що якщо говорити про цю відсутність. Е Самозбереження, бажання захищати російське в Україні в той момент, коли російське атакує і коли російське продовжує знищувати українців, бажання бачити у російському ближче для тебе, ніж українське, тому що українські мавнюки говорять там, що то в соцмережах, тому я буду далі продовжувати російське споживати. Бо ну, обстріли російські і катівні у всіх захоплених містах і селищах, це ж не так страшно, як мавнюки. Якісь там віртуальні, яких вигадали найчастіше ці люди в інтернеті, тощо, тощо, тощо це все відбувається за рахунок міфодизайну. І про міфодизайн ви можете послухати ще в одному інтерв'ю. Є поняття практикування да, ідентичності, наприклад. Да. От Я русський чоловік, це моя ідентичність. Да. Mm -hmm. Велика Росія, русський мір. Я це практикую. Я виходжу на безсмертний полк, да, я проводжу ритуальні дії якісь там. я... Mm -hmm. Не знаю, хожу там 9 травня, вишую на себе ці е, е, стрічку, цю колорадську там і таке інше. Я таким чином показую своє приєднання до якогось міфу. І це стає частиною. Ну і це власне стає частиною ідентичності, а приєднання до міфу, практикування цих практик, і далі ти близький з тими, хто теж практикує такі практики, і не близький з тими, хто ці практики заперечує. Що дивовижно, що в Україні. Продовжують нарощувати якісь настрої, які е, готові захищати російське понад те, щоб захищати українське. Бо з українським себе не асоціюють, а з російським асоціюють. Ну тоді треба називати цих людей росіянами, окупантами. Ну і власне, ну типу ти підтримуєш окупацію чи що. Ну і просто ставити їх в дискомфортне, в дискомфортні умови, тому що насправді е, що їх може. Як і росіяни, які втекли з Росії і розповідають, як вони тепер проти Путіна єдине, що їх взагалі якось мотивує, бодай візуально номінально змінити свою думку, так це дискомфорт, з яким вони можуть стикнутися за свою велику позицію. Тому вони з одного боку дуже активно ваняють з приводу того, що їх ущемляють, хоча ніякого ущемлення немає. А з іншого боку, ну хочуть домінувати, заперечують агресію і хочуть, щоб у них. Як у представників окупантів був певний привілей, ну, власне, за що окупанти борються? Ну, типу. от, але ну, знову ж таки, Рена Марутян говорить про те, що ну, зокрема вона наводить приклад знов ж таки про Кремлін Лікс. Я переконана, багато з вас хто чув, але тим не менш, ну, незле повторити вивчені уроки. Отже, Рена Марочан розповідає про те, як після того, як хакери зламали Кремлян Лікс і побачили дуже багато якихось завдань, інструкцій, які там були опубліковані у приватних переписках умовного Суркова чи у кого там ще того, який чарівник з Кремля. От вони побачили дуже детальні інструкції стосовно того, як взагалі йде робота з культурним продуктом і як ставлять завдання стосовно культурного продукту. Вони, звичайно, не говорять, що не потрібно зняти свого Вони Просто пишуть про те, що потрібно зняти фільм, який буде показувати, а, скажімо так, те, що часи, в яких там були в 90-ті, оці страшні там вісімдесяти діба, що зараз це неможливо. Mm. Щоб ну как би бы показати, що з приходом до влади сучасної влади, да, ж там адміністрації Путіна, наприклад, життя змінилось на краще. Стабільність. Стабільність з'явилась. І... і найцікавіше, що, попри те, що це відпрацьовують дуже часто пропагандисти, від яких ти це очікуєш, у нас є оці номінальні, ну от ті, які беруть інтерв'ю, але Пугачовича якісь. Uh, і на агенти, які співають пісні проти війни, вони відпрацьовують ті ж самі наративи просто на іншому своєму реєстрі, збирають абсолютно під собою всю цю аудиторію, але працюють в абсолютному унісоні з кремлівськими методичками. Там є список тем, які потрібно, на які потрібно зняти фільми або зняти там «Вдумай, чого, Азманов, просто таки пише. Та ні, звичайно, всі це патетичні, а шаман. Слухайте, так що їх брати. Ви зараз говорили про цей фільм. Я згадав пісня, є така російська співачка-Манеточка, угу, і в неї, в неї є пісня зі словами: в 90-ті людей. Ну, вона абсолютно угу. така, наче весела, і угу. так далі, але ну, ось цей наратив, що раніше було дуже погано, а зараз подивіться прийшла стабільність. Ну, це те саме, і вірно, і що, що, що люди продовжуються тягнути в український простір, не розуміють розуміючи звідки тягнуться. Тягнуться, звідки? Звідки тягнуться з усіх боків? Тому що вони відпрацьовують насправді на всіх рівнях, на всіх рівнях одну і ту ж саму методичку. І Рена Мортян говорить про те, що ми дуже часто підхоплюємо як за настроями, так і ну можливо, свідомо. Можливо, ну хтось свідомо це очевидно робить, хтось це робить неосвідомлено і ми тягнемо ту ж міфотворчість, яка є уже. Абсолютно стандартизована стандартизований погляд росіян на свої минувшину, на свої 90-ті, і ми їх відтворюємо у себе таким же чином. Хоча насправді у нас дуже багато історій з 90-х, які ми можемо розказати про себе зовсім з іншим градусом. По про те, що це були складні роки, у нас відбувалося дуже багато важливих змін. І от, послухайте, просто послухайте про те, що говорить Рана Мрутян, тому що це надзвичайно важливо. Ви знаєте, я колись уже казала своїм колегам, на жаль, у нас э, повторюємо наративи російські, радянські, вот, наприклад, там 90-ті. -е оцей концепт, який був створений в свій час, і він до сьогоднішнього дня. От я дивлюсь навіть сучасні українські фільм, які знімаються про 90-х. -е, це просто якісь капслей, російських, які я дивилася там, в в 90 х коли ще студенткою була там, Плюмбум, вот не знаю, ще там, там аварія дочь Мінта. Mm -hmm. Фактично, наші фільми вони знімають те ж саме, тільки про Україну вот этот ужас 90-х. В країні, слухайте, 90 в Україні це розквіт романтизму державного. Це країна створилася, це незалежність, це червона рута, це перша Верховна Рада там, да? Це, це я не знаю, Конституцію прийняли. ну Давайте знімати про те, що ну, встановлення держави. Ми були наївні, ми були там, романтичні. Ми думали, що ми от зараз все у нас, то всі дороги відкриті, зараз всі ресурси наші, ми зараз. Щас... Ну, ну чому ви каплюєте ці бандитський Петербург 90-х, там, не знаю, робити, знімаєте для. тільки показуєте, як у нас було ужасно. Ну, було же інше. Розумієте, ну зніміть про Левка Лук'яненка, про Чернового, там, про як флаг заносили в Верховну Раду, згадаєте, да? і таке інше. ну, Українські 90-ті це трохи інше можна показати, ніж вот этот вот ужас, кров, поти, все інше, бандитизм. І насправді я дуже рада. Ну, рада все одно, що цю тему піднімувати. Що тему червоної рути, фестиваль червоної рути будуть знімати якесь кіно чи щось там будуть знімати. І я про Червону Руту часто повертаюся і розповідаю також в своїх етерах. Можете пошукати слово Червона рута на цьому каналі і знайти відео на цю тему, тому що це от з останнього, те, що я побачила. І дійсно, ну, 90-ті, це багато історій, які можна розказати. І я хотіла насправді ще одне відео вам показати, але забула про нього, не намонтувала. Тож воно буде наступним разом. Це відео про те, яким був телепродукт 90-х, який ви вже не пам'ятаєте. А я це пам'ятаю, і я просто в шоці, взагалі, що зі мною робило українське телебачення в той період. Вам це треба буде побачити, але це історія для якогось, можливо, взагалі спецвипуску. Я не знаю окремо. Ми з вами покрінжуємо з приводу того, що було, бо щось про це шоу ніхто не згадував. І останнім часом я так його ніде не бачила, а його таки варто подивитися. Ну і власне, дивіться, сьогодні що ми сьогодні поговорили трошечки про влада Троїцького. Тисячу триста переглядів. Потім поговорили про Сергія Плахія 400 Максима Буткевича. Ну до тисячі не дотягує. Я маю на увазі не за цінністю за переглядами. а Також рекомендую взагалі серію свідчень і, і, і про, про полон і, від українських військових на. Мені здається, що то справді, якщо ви підпишетеся, я завжди рекомендую вам: Суспільне Чернівці, Чернігів, Суспільне Запоріжжя. Ну, одним словом, на будь-яке. Ви можете не всі підписатися, можете за якимось, тому що ці регіональні історії вони супер важливі. Також останнє, що я вам цитувала, це інше інтерв'ю Рена Марутян 2500. 2500.